Привіт, друзі! Welcome to my kitchen! Ласкаво просимо до мене на кухню. Сьогодні ми з вами будемо готувати курячі котлетки. Саме так, як люблять мої хлопці. Ну, як знаєте, кожна мама прилаштовується саме до своїх дітей. Для цього ми візьмемо пів кілограма курячого філейного фаршу, дві цибулинки, одне яєчко, паніровочні сухарі і, звичайно ж таки, різні спеції. Це паприка, сіль, сванська сіль і приправи для курки. Ось які вони симпатичні. Ну що ж, починаємо. Цибульку я нарізаю, закриваємо блендер та перебиваємо цибульку. Тепер до збитої цибульки я додаю яєчко і знову перебиваю. Погляньте, як то все симпатично вийшло. Тепер цю цибульку з яєчком залишилося зовсім трошечки. Це додати всі наші спеції і додати паніровочні сухарі. Фаршик у нас вийшов доволі такий симпатичний та пружній. Тепер ми можемо з вами формувати котлетки. Ідеальними котлетки, звичайно ж таки, не будуть. Так? Але приблизно круглесенькі, всі однакової форми також не можуть бути. Кожну котлетку кладу ось таким чином шматочок масла. Подивіться. І це масло саме допоможе котлетці стати смачнішою. Такі гарнесенькі, нерівні, симпатичні мої котлетки. Ну що, випікаємо. Ставимо наші симпатичні котлетки в духовку приблизно хвилин на 20, на півгодини. Ось щойно котлетки з духовочки. Які вони симпатичні.